Хотілося б звернутися до населення Білоцерківської громади, тому що склалась вкрай важка ситуація по загибелю людей з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже виникло сто двадцять чотири пожежі, в яких загинуло чотири людини. Значить, на минулому тижні вихідними Білоцерківський район зазнав серії трагічних пожеж, які забрали життя трьох людей. Зокрема, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року близько нуль п'ятої годині двадцять хвилин село Тадіївка Маловільшанської О Т Г виникла в приватному житловому будинку, причиною якого стало необережне поводження з вогнем, внаслідок якої загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Слідуюча пожежа відбулася по причині той ж самої шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Мала Михайлівка Фурсівської О Т Г. Також загинув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в квартирі дев'ятиповерхового будинку виникла пожежа за адресою міста Біла Церква Червон-, Чорних Запорожців, внаслідок якої загинув так-, також чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Варто відзначити також, що вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року рятувальниками було врятовано чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження на пожежі, яка стала в селі Соловонка Гребінківської О Т Г. Причиною пожежі стало також одна із частих причин, які виникають в зимовий час, це порушення правил пожежної безпеки при, при експлуатації та монтажу пічного опалення. Тому е, є певні заходи Державної служби надзвичайних ситуацій, які треба повинні дотримуватись в побуті, на роботі та в інших місцях, де проводять які дії, е, мешканці або люди. Це перше. Значить, не, як уникнути пожежі взимку? Основні рекомендації. Не перегрівати електрообігрівачі та не залишати їх увімкненими без нагляду. Не використовувати несправні чи саморобні електроприлади. Дотримуватись безпечної відстані між обігрівачами та легкозаймистими предметами. Перевіряти справність димарів і вентиляцію в печах. Не залишати свічки, каміни та інші джерела відкритого вогню без нагляду. Та е, подбати про наявність першочергово, і я думаю, що це правильно, що в кожному будинку житловому е, був присутній вогнегасник.
Як сказав вже наш керівник нашого районного управління, на Білоцерківщині протягом тижня декілька трагічних ситуацій. Я вам хочу доповісти, що Державна служба з надзвичайних ситуацій України і Головне управління Д С Н С у Київській області відповідно приділяють значну увагу щодо профілактики, щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення з метою зменшення даних трагічних випадків. Так, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території області вже зафіксовано шістсот дев'ять пожеж. На жаль, за аналогічний період двадцять четвертого року їх було лише п'ятсот десять. Тобто у нас збільшення йде пожеж. Також з початку року вже загинуло тридцять людей. Я кажу, ну, за область. Також були зареєстровані пожежі на об'єктах, підприємствах, установах. Ну, ви всі розумієте, чому, тому що йде війна, є обстріли, прильоти, тобто кількість пожеж збільшується. Тобто наші представники, фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області сьогодні будуть проводити відпрацювання населених пунктів. Роз'яснювальна робота буде проведена з населенням, вручена відповідні матеріали, роз'яснення, як себе повинна людина поводити, і надана відповідна допомога. Тобто основна задача наша – це запобігти. Тому всіх ще раз прошу звернути увагу на безпекові питання, дотримання правил пожежної безпеки у побуті і вдома. І бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава.
Тому вам всім дякую.
У мене є питання на рахунок статистики за минулий рік по саме по Білоцерківщині. Е, У порівнянні з минулим ро- роком, чи кількість смертей збільшилась, чи зменшилась за аналогічний період часу?
Збільшилась у відсотковому варіанті десь орієнтовно на вісім відсотків. Уже якщо зрівняти по січень-лютий прошлий рік.
Мгм. Е, В цю цифру е, т- е, почула шість смертей, так? Е, Це тільки по пожежах.
Тільки по пожежах.
Угу, все зрозуміло, дякую.
Тільки по пожежах. Ще є також, хотів, хотів би підняти тематику е, правила поводження на льоду. Чому? Тому що також є загиблі люди, і тому що міняється клімат. Ви ж бачите, що то мороз мінус п'ятнадцять, то плюс п'ять. І в цьому випадку е, прошарок льда не сягає той ширини, по якому можна безпечно ходити по ньому. Люди, які виходять рибалити або просто погуляти, як ми це робили в дитинстві, там, коли льод був там, до п'ятнадцяти сантиметрів. От. І багато трагічних випадків не тільки у нас, а ще й по всій Україні. В Володарській громаді, коли там дівчата загинули, в, згулявшись в ставку в місцевому на, на водоймі. Дуже Товщина льоду маленька. Оце хотілося б звернутися, щоб люди це, м- мешканці почули нашої громади, що дуже небезпечно зараз виходити при нинішніх кліматичних умовах на лід.